Доброго ранку, дорогі батьки! Сьогодні пропонуємо вам ігри з крупами.
А для роботи нам знадобиться шаблон. Можна намалювати діткам ось таке курча, а можна намалювати грибочок. Що дітки ваші захочуть, з чим сьогодні працювати? Нам знадобиться крупа. У мене пшоно та гречана крупа. Ви беріть те, що у вас є. Можна навіть брати вівсяну крупу, горох, а також клей ПВА і пензлик. Ми промазуємо все наше курчатко клеєм, а дітки зверху будуть потім засипати його крупою. Коли ви підготували шаблончик, гукаємо до роботи наших діток і просимо: давай з тобою сьогодні засипемо нашого курчатко наше. І ось так дітки набирають з тарілочки і зверху присипають, не боючись вийти за межі. Все, що буде зайве, воно потім відпаде.
Дорогі батьки, обов'язково пам'ятаємо про безпеку малюка, слідкуємо за дитинкою, щоб вони не брали крупу до ротика, щоб не пхали до носика. Пояснюємо діткам, що таку крупу їсти не можна. А також після заняття обов'язково потрібно помити діткам ручки з милом. Якщо ви вважаєте, що ваша дитина ще маленька для ігор з крупами, можна просто роздрукувати шаблончик, дати дитинці фарби, і нехай дитина малює пензликом або пальчиками, або вушними паличками, чим їй зручно.